Привіт! Мені чомусь так є бажання ділитися з вами своїми враженнями після сесії. Я прям відчуваю, що я маю це робити. Я не знаю навіщо, але в мене є такий якийсь посил, якесь бажання, тому я буду робити це. Зараз також скінчилася одна дуже класна сесія з прекрасною дівчиною. І настільки різні стани після різних сесій. Вчора був кайф, адреналін, енергія шалена, все бурлило, тому що клієнт прийшов з такою енергією, налаштований в бій, в бій десь треба досягнення нові. А сьогодні була прекрасна дівчина, і ми дуже багато говорили про любов. І то було навіть, знаєте, то були не розмови, то були відчуття, якесь спілкування реально між душами. Я то більше ніяк назвати не можу, тому що в процесі відбуваються якісь такі речі, які пояснити неможливо. Тобто ми йдемо, я в процесі відчуваю просто, що зараз я включаюсь в цю техніку, мені потрібно, і я знаю, що в цій техніці йдуть певні слова, що отак і отак, отак я провожу, але в моменті я починаю говорити інші слова. І я розумію, це саме те, що має чути ця людина. Про любов. Виходять якісь слова, я їх проговорю, я розумію, що не я їх проговорю, вони виходять з мене, але це те, що має почути ця людина. І я сама говорю ті слова, я їх чую від себе вже, коли їх произношу, та? І в мене йдуть мурахи. Там людина плаче від тих слів, від тих емоцій, наскільки розкривається її душа. Тут в мене сльози котяться, і це усвідомлення, що відбувається якась магія, відбувається якийсь настільки чарівний, потужний процес, що коли дівчина вийшла після цієї сесії, вона сказала, що такий спектр емоцій був, що, каже, здається, що я прожила зараз ще одне життя за цю годину, хвилин 40 цієї практики. І це настільки неймовірно, це не передати словами, це ніяк не можна описати. І це прекрасно. І я знову тішуся, що я причетна до цього. Просто щаслива бути тут і бути причетною, бути дотичною до ваших переусвідомлень, до того процесу, коли ви починаєте щиро чути себе, щиро переусвідомлювати якісь моменти. І згадуються, бувають якісь такі події, які були там років 15-20 назад. І начебто момент був неприємний, але не такий критичний. І, як виявляється, цей момент впливає на все життя, на відношення до любові, на якусь проявленість у відносинах і так далі. І це настільки потужно, коли знаходиться цей момент, розкручується, приймається, береться звідти сила. Це дуже потужно. Дуже.